Ось так цвітуть липи. Гуде. Бджоли мають свято. А аромат навіть не передати. О, вздовж села висаджені липки, і вони, до речі, такий цвіт. О, бачите, там могли помітити навіть бджілки. Шикарно. Так пахне просто неймовірно. Знову липа. І, до речі, не дивлячись на пізню пору, в липі повним ходом гудуть бджоли. Може, вам і чути? Ось, може, тут є й мої бджілки, збирають смачний ароматний мед.